Де Дніпрова хвиля в берег б'є, неповторне і прекрасне місто є, місто росяних світанків, місто тихих вечорів. Я щасливий, що в житті тебе зустрів. Кременчук, і співає, і бринить моя душа. Кременчук, я...
Школа шістнадцять знаходиться в мікрорайоні першого занасипу міста Кременчука. Колись ця територія весною заливалася водою річки Дніпро, і тому всі будинки будувалися на земляному насипу. Від центральної частини міста цей район був відокремлений купою піску. Так тривало до будівництва Кременчуцької ГЕС. І тільки в шістдесятих роках ХХ століття велика вода відійшла в річку Дніпро. Як згадують старожили мікрорайону, коли здіймався вітер, то піднімався в повітря весь пісок. В тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році біля невеликого озера була побудована велична бетонна чотирьохповерхова споруда – школа. Спочатку це була школа номер двадцять дев'ять, а потім перейменована була в школу номер шістнадцять. Сьогодні перший занасип – красивий сучасний мікрорайон неподалік від центра міста. Школа шістнадцять – це школа свободи, любові і правди. Шлях філософії свободи – керуватись не заборонами, а природними бажаннями вихованців. Шлях філософії любові – усвідомити і допомогти зрозуміти дітям, що без любові до людини і до життя не буде ані здорових стосунків, ані здорового суспільства. Шлях філософії правди – якщо в школі пануватиме правда, то це означатиме, що ми позбулися фальші, показухи, подвійної моралі, розбіжності між словом і справою.
Один, два, три, почали!
Відкриваємо двері в школу. І нас зустрічає український народний живопис кінця дев'ятнадцятого сторіччя. Яскравою сторінкою ввійшов декоративний розпис в історію культури українського народу. Початок свого розвитку цей вид народного мистецтва бере з настінного малювання, поширеного з давніх часів у селах України.
Протягом тривалого часу в кожній місцевості виробляли свої прийоми, технічні засоби зовнішнього оздоблення сільських будівель, хатнього інтер'єру, речей побуту. Залежно від цього, у кожній місцевості поступово створився свій усталений характер орнаментальних мотивів, образи яких навіяно щедрою українською природою і, мабуть, ще щедрішою фантазією народних майстрів.
В школьное окно смотрят облака, бесконечным кажется урок. Слышно, как скрипит перышко слегка, и ложатся строчки на листок. Первая любовь, звонкие года, в лужах голубых стекляшки льда. Не повторяется, не повторяется, не повторяется такое никогда, не повторяется, не повторяется, не повторяется такое никогда. Незаметный взгляд удивленный глаз и слова туманные чуть-чуть. После этих слов в самый первый раз хочется весь мир перевернуть. Первая любовь, снег на проводах, в небе промелькнувшая.
На першому поверсі нашої школи навчаються учні початкових класів. Коридор школи умовно поділений на дві частини – зелений коридор і червоний коридор. Автомобіль, дорога, ми – основні дорожні знаки. Шляхово-транспортні особливості нашого мікрорайону – про все це ви дізнаєтесь із інформаційних стендів зеленого коридору. Зелений світлофор – це значить іди. Світлофор моргнув зеленим – перешкод немає, йди. Око світиться червоним – небезпека, почекай.
Песенка дождя катится ручьем, шелестят зеленые ветра. Ревность без причин, споры ни о чем. Это было бы
Червоний коридор. Обережно з вогнем. Школярі повинні знати, що з вогнем не можна грати, і дорослі нехай знають, як пожежі виникають.
первая любовь, звонкие года, в лужах голубых стекляшки льда. Не повторяется, не повторяется, не повторяется такое никогда, не повторяется.
Другий поверх нашої школи – етапи становлення державності. Тризуб – символічне зображення божественного вогненного птаха, матері слави, богині перемоги, матері всіх слов'ян.
За Україну, Господи, молюсь, за небо синє над жовтими ланами, до тебе, Україно, я горнусь, душею, серцем, мовою, піснями, бо священні для мене, Україно, твоя.
Син мій улюблений, що я його вподобав. На тридцятому році свого життя, перед виходом на проповідь, Ісус прийшов на ріку Йордан, де Іван Хреститель, проповідуючи покаяння у гріхах, хрестив народ і зажадав, щоб той хрестив його. Коли Ісус Христос вийшов із води і молився, відкрились небеса, і Дух Святий у вигляді голуба зійшов на нього, і почувся голос: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». Свято Хрещення називається також Богоявленням, оскільки при хрещенні Господа явилась Божественна Трійця, Бог Отець, Син Божий і Дух Святий. Слава Україні! Слава Господу Богу!